Поговоримо про сьогодні про ключовий аспект номер один в рекрутингу, в підборі. Не повіриш, він простий, але надефективний. Це швидкість. Швидкість найму. Так, так. Люди, які обирають роботу, особливо на лінійних посадах, хочуть знайти роботу, яка відповідає їх цінностям, тобто і твоя E V P-пропозиція, і хочуть зробити це швидко. Тільки ніхто не хоче вибирати роботу півроку, рік. Та й не у всіх є на це можливості фінансові, у всіх можуть бути різні обставини, про що ми можемо з тобою не враховувати. Тому, і навіть якщо в тебе крутіша E V P-пропозиція і хтось її зробив першим попереду тебе, людина може просто її прийняти. Тому, коли ти підбираєш сам, або коли в тебе є декілька людей і ви це робите надшвидко, ви отримуєте сильні переваги на ринку, оскільки вас будуть обирати першими. Навіть у нас є дослідження, ми робили по нашим клієнтам. Якщо клієнт робить пропозицію в перший день job offer, кандидат згоджується у вісімдесяти плюс відсотках. Якщо на другий день, лише поміть, різниця лише день. Для тебе це там, ну, сьогодні не в планах, вон завтра вікно вільне стоїть. Якщо друге, то людина вже з ймовірністю п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо третій, четвертий день, вже це буде там двадцять-тридцять відсотків, що сильно зменшує шанси. Поміть, це лише три дні. Для бізнесу це взагалі ніщо, а для кандидата це вже певний вибір. Оскільки люди, пам'ятаєш, по піраміді Маслоу, їм також важлива стабільність, вони не хочуть щось втратити. Якщо вони щось підібрали, навіть, можливо, не найкраще, що вони хотіли, то вони хоч можуть на це згодитись, так і не чекати твою суперпропозицію, оскільки вони вже прийняли ту пропозицію, що для них є більш прийнятним. Умовно, це можна порівняти з тим, що коли ти щось обираєш, ти не хочеш чекати ще рік, поки щось з'явиться на ринку, ти вибереш те, що вже існує, а не чекати це роками. Те саме для кандидатів, тільки у них це відбувається набагато швидше. Напиши свої думки під відео і подумай, що ти можеш покращити в цьому плані. Можливо, якісь етапи скоротити, пришвидшити, поміняти місцями і поставити в пріоритет, наприклад, job offer, відео співбесіди і прийняття рішення по кандидатам.